Всім привіт! Приїхали на поле, привезли трактористу пообідати. Підготавлюємо поле під посів сої. От так дискуємо таким трактором, нещодавно придбаним таким дискачом. О. Сьогодні у нас двадцять шосте квітня. Земелька розробляється хорошо. <clears throat> Цей новопридбаний вже в пилюці. Його робочий вид. Такий апарат. Ну і що ти хочеш сказати проти М Т З вісімдесят? Лучше чи хуже?
Що?
Цей трактор тягне дискач. Ти не відповів, як тягне вісімдесят другий і вісімдесятий дискач, оцей, що в тебе був.
Ну, менше пробуксовки з передком. Цей бистріше тяне. Не така пробуксовка.
Понятно. Зараз заїдемо на горох, подивимося.
Бур'ян.
Ще один фермер приїхав провідати ситуацію. Ось така сусідська кукурузка вже попадала під морозець.
Доброго дня,
Доброго.
шановні хлібороби.
А це у нас такий посіяний весною ранньою горох. Ще отакий. Він тут і морози, і холод пере... перестояв. І ще якісь собачі лапи. Тут бігають, мабуть, зайців шукали. Ось такий. Це побризкали бур'янів його. Такий горошек. Ну все, на цьому їдемо додому. Всім пока.